Вслід за проголошеною 19 січня цього року в Києві під час віча на Майдані Незалежності Народною радою України як об'єднання народних депутатів від всеукраїнських об'єднань «Свобода», «Батьківщина» та політичної партії «Удар» Віталія Кличка на Тернопільщині створять Народну раду області. Попереднє рішення депутатів прокуратура оскаржила, а суд скасував. Цього разу, кажуть опозиціонери, врахують всі зауваження і дотримаються усіх норм законодавства.
Ми, депутати Тернопільської обласної ради, які входять до складу депутатських фракцій Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Українська народна партія, Наша Україна, вирішили: перше. Визнати Народну раду України як орган представництва народних депутатів України із захисту Конституції України. Друге. Утворити міжфракційну депутатську групу у Тернопільській обласній раді Народна рада Тернопільської області.
Третім пунктом рішення депутати затвердили президію Народної ради. До неї увійшли троє людей – уповноважені представники від фракцій у Тернопільській облраді. Зокрема, Марія Чашка від ВО «Свобода», Володимир Болєщук від Української народної партії та Євген Дудка від «Нашої України». Сьогодні ж рішення підписали.
Саме такий варіант роботи Народної ради Тернопільської області є правовим, є законним і дає можливості легітимно і законно далі активно впроваджувати роботу органів місцевого самоврядування задля системи зміни влади загалом, починаючи з низів, починаючи з органів місцевого самоврядування.
Ми об'єднуємо свої зусилля задля координації, задля прийняття тих рішень спільними голосуваннями в обласній раді. Саме останні голосування показали, що ми можемо і зібрати більше 80 голосів для прийняття конструктивних рішень задля роботи обласної ради і, головне, добробуту громадян області.
Опозиційна патріотична більшість в обласній раді сформована і працює, переконували присутні депутати. Міжфракційна група залишається відкритою, до неї запрошують і решту народних обранців.